Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні покажу ще один варіант пасочки. Вона буде називатися вершкова із жовтками. Спочатку зроблю опару. Я беру ось стакан молочка теплого. Ще треба буде нам 200 мл вершків. Хто який любить і якої жирності у вас вони є. Але спочатку молочко, цукру стакан. З цього стакана цукру я беру ложку, покладу в опару, решту покладу в тісто. Дріжджів треба десь приблизно, може 55 грамів чи 60. Мене часто запитують, навіщо ви так багато дріжджів кладете. Я кладу, якщо це здобне тісто, паски, то я кладу на кожних 100 грамів рідини як мінімум 10 грамів дріжджів. То я сьогодні поклала майже 60, ну приблизно, плюс-мінус. 2 ложки борошна. А пасочки треба опару робити обов'язково. Розмішала я гарненько. Тепер закутую плівкою, рушничком і залишаю підходити десь не менше, ніж 40 хвилин. Опара стоїть ще. Ось я взяла тут 4 жовтки і одне яйце ціле. Так, решту цукру, десь 200 грамів цукру треба. Можна більше, а можна й менше. Хто як любить. Це я гарненько зараз розітру. Ще сюди можна додати ванільного цукру, 1 столову ложку чи півтори, теж за бажанням. Якщо хтось любить насичений жовтий колір, то можна десь на кінчик чайної ложки додати куркуми. Це за бажанням. Жовтки я вже підготувала з цукром, відставляю. А родзинки я ще з вечора перемила гарно, залила ненадовго кип'яченою водичкою, воду злила і сюди налила ложку горілки і ложку коньяку. Можна віскі, в кого що є, можна ром. І оце вони в мене стоять такі. Пахнуть дуже смачно. Пара вже гарненько піднялася. Вершки. У мене 10% вершки. У когось більші відсотки є, будь ласка, додавайте більші. Це я вилила в стакан, щоб все по-чесному. Опара вже ось така піднялася. Я сюди викладаю жовточки із цукром перетертим. Покладу сіль, щоб не забутися, пів чайної ложки. Ось так. Так, виливаю ж ці вершки 200 мл. Я їх переміряла, щоб все по-чесному. Так.
Зараз я це все перемішаю. Мішала ретельно. Тепер буду віяти борошно. Борошна треба буде від 800 грамів і скільки треба, стільки замісимо. Так, і замішую тісто, дівчатка. І не забувайте, що тісто любить тишу, спокій. Зараз я почну лопаткою, а потім обов'язково руками. Я завжди все роблю руками. Як завжди, в мене мисочка замала, але я не хвилююся, бо все рівно буду домішувати на поверхні. Борошна треба більше кілограма, це точно. От, а це ще ми сюди не вклали вершкового масла і родзинок. І вимішувати треба довго, не менше 15 хвилин, дівчата. Тепер саме час покласти вершкового масла. А родзинки поки що ось так, 200 грамів такого кімнатної температури. І оце треба гарно вмішувати. Буде липнути, буде дратувати, але я спокійно буду вмішувати. І не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій, і все буде добре. Я оце вже хвилин 10 вимішую, а воно липне. Ще треба вимішувати. Дівчатка, <laughs> якщо чесно, то я вже і втомилася. Це таке в мене вийшло тісто. Майже не липне до рук, але не хвилюйтеся. Ви можете в будь-яку хвилину вимити гарно руки і помазати олійкою. Так, залишаю я його ось так ненадовго, хвилин на 10, щоб воно подружилося з собою, а ще родзинки. Ось так накрила і хай постоїть. Тісто полежало хвилин, може, 15. От тепер ось родзинки. Я сюди кладу столову ложку борошна. Ось так я їх перемішую. От. І ось так тісто я гарненько в пласту так розтягую гарно. І викладаю сюди родзинки. І тепер я буду вмішувати родзинки. Можна більше родзинок взагалі, то можна пів кілограма. Але я купила всього пів кілограма родзинок. І ось так буду вмішувати.
Все вийде. Головне не хвилюватися, все буде добре. Тісто пахне, дуже гарно пахне. Забулася, дівчатка, залишити тісто для узорів. Ну нічого, як будемо розкладати по формах, я трішки залишу. Тісто вимісилось вже, я його кладу вже в більшу мисочку, накриваю тісто плівкою і рушничком, і нехай воно відпочиває десь до годинки не менше, а може й більше. Як гарненько зійде, тоді будемо пасочки ліпити. Дівчатка, тісто моє ось таке вже гарне, дійшло. Ось таке. Ось таке воно гарне. Викладаю я його на поверхню. Я його розділю на три частинки. Але спочатку мені треба кусочок тіста взяти для того, щоб узори мені робити. Я з нього видалю. Я ж забулася одразу залишити. Тепер оце, щоб без родзинок, кусочок тіста залишаю, а це поділю я тісто на три частинки. У мене ось такі форми будуть. Я купила їх в магазині. В діаметрі вони 14 см понизу і 17 поверху. Я на три частинки розділила тісто, у мене буде три пасочки. Тепер я його вивертаю ось так. Гарненько родзинки треба всередину підімняти. І викладаю в форму. У форму треба покласти так, щоб воно займало форму 1/3. Ось так приблизно. Ось так я розклала тісто і ставлю в розстойку. Як збільшиться майже вдвічі, і будемо зверху робити узори. І духовку треба розігріти на 200 градусів. Пасочки вже почали гарненько підходити. Тепер з цього тіста я буду робити узори. А узори просто хто які хоче, такі робить. Можна ножничками вирізати, можна ножем, можна різаком, хто як хоче, так і робіть. Повидавлювала чарочкою кружечки і роблю квіточки. Так. Ось так понадрізала і листочки, і все. Квіточка вже готова. Сюди можна покласти родзинку, ось так. І так далі, листочки так само робимо. Приблизно так, дівчатка. І віночок я роблю з отаких двох джгутиків. Ось так.
Все дуже легко. Ось так. Та пасочки вже ось так підійшли, але ще не зовсім. Це я зараз тільки, я лише прикрашу їх. І ще постоять хвилин 10. Помазала я їх курячим яєчком з водою, можна з молоком. І тепер прикрашаю. Зберу цей віночок. Ось так. І тут гарненько зліплюю. Ось так. І далі все, хто що забажає. Ну, одну ось так я прикрасила. А тепер знов я мажу зверху вже повністю пасочку разом з узорами і ставлю в духовку на 200 градусів. В духовку розігріту на 200 градусів ставлю хвилин на 10, а потім зменшую температуру до 170 і випікаю 35 хвилин. Разом це все випікатиметься 35 хвилин. Так, дівчатка, спеклись мої пасочки, трішки підрум'янилися. Забулася зменшити вогонь, дівчата, просто забулася. От напишіть, в кого таке не буває. Тісто дуже смачне, дуже пахнуть гарно, але нічого, все буде добре. Я старалася з душею, робила узори, тісто замішувала. Ось так. Хай прохолонуть і покуштуємо. Трішки зазівала. Треба було вчасно вогонь прикрутити, але я трішки зазівала. Пасочка така волога. Ой, пахне. Така волокниста, хороша, смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!